Привіт, друзі! Сьогодні я в дорозі, вертаюся з Нью-Брансвіка, з містечка Батерст, назад в Нову Шотландію, в Галіфакс. Зараз маю чотири з половиною години дороги. І таке цікаве питання, чи Канада село, чи ще, як кажуть, чи Канада це американське село, або пригород, пригород Сполучених Штатів. От, цікаво, як Канада у, у різних людей викликає різні відчуття е, стосовно інтенсивності життя, е, в залежності від того, звідки ви приїхали. Наприклад, я емігрував з України з міста Херсон. Я жив у Херсоні. Е, в сімнадцятому році я приїхав в Польщу, у місто Вроцлав, яке за своєю інтенсивністю є більш інтенсивне, насичене, культурно, багато всього цікавого. Тобто от Херсон і Вроцлав. І я прожив майже шість років у Вроцлаві, і приїхавши в Канаду, я відчув, що я от опустився між Херсоном і Вроцлавом десь на середині. Тобто я зараз відчуваю цей ефект, що Канада – це село, тому що я перед цим пожив в класному європейському місті, де є багато чого цікавого і для мене, і для, і для дитини моєї. І зараз і, і дитина моя, і донька моя теж відчуває, що тут якось е, е, не так цікаво. Ми з нею згадували різні цікаві речі, іпподром, вона займалася верховою їздою, класний басейн, ролер-, ролердром, рампи класні, які є в, у Вроцлаві. І басейн тут, ну, так значно гірший, рамп таких класних немає, різних парків класних тут немає. І в нас вийшло таке просідання з дочкою. Хоча якби ми ніколи не бували у Польщі, десь там у Європі, а якби ми просто емігрували з Херсона, наприклад, в Галіфакс, то ми би, ми би ходили такі: вау, як тут круто, таке сучасне місто, стільки всього. Тому, бачите, от така сильна різниця. І різні люди, яких я тут зустрічаю, у них різне враження від Канади. Хтось каже, яке тут все мега круте, таке у нас в Україні такого ніколи не було. А хтось реально просів тут. І е, дуже емоційне просідання, воно впливає, коли ви в еміграції через півсвіту перелетіли, і ви тут попадаєте в таке емоційне просідання, і вам не вистачає, вам здається, що ви тут в якомусь селі. А, і це, і це дійсно проблема.
Дійсно проблема. Мені цікаво, хто з моїх підписників, що відчуває стосовно Канади, хто вже тут прожив рік чи більше, чи немає у вас такого відчуття, що ви в задупі в якомусь? Буду дуже радий вашим коментарям і до нових зустрічей.